За останні 11 років вінничан стало більше на 15 тисяч. За словами директора департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Людмили Грабович, в місті зросла народжуваність та знизився рівень смертності. А це, каже вона, гарний показник.
Смертність відбувається особливо в працездатному віці, що для нас важливо, від таких захворювань, як серцево-судинні захворювання, цереброваскулярна патологія, це інсульти і, звісно, політравми. І якщо ми бачимо зниження смертності, особливо в працездатному віці, це нас дуже і дуже підбадьорює.
Про демографічну ситуацію в Вінниці за останні 5 років та про те, як впродовж цього часу надавалась медична допомога, Людмила Грабович розповіла на засіданні постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Серед іншого, директор департаменту представила нову міську програму «Здоров'я вінничан» на 2013-2016 роки. Її будуть затверджувати на черговій сесії міської ради, яка відбудеться наступного тижня. В планах влади не лише забезпечити населення якісною медичною допомогою, а й віднайти гроші на підтримку хворих дітей та дорослих. Також Людмила Грабович зазначила, що цього року виділено достатньо грошей на вторинну медицину, тобто на пологові будинки та лікарні міста.
Дуже вдячна фінансовому департаменту, тому що ми дуже ретельно працювали над цією програмою. І ми навіть не сподівалися, що будуть в такому об'ємі затверджені кошти на цю нову програму здоров'я вінничан 13-16, тому що ми ніколи не отримували таку суму, це майже 49 мільйонів. На 13 рік це 11 мільйонів, майже 600 тисяч. За допомогою цієї програми і тих коштів, які виділені на підтримку, я думаю, що ми виконаємо всі ті завдання і підтримаємо громадян, особливо хворих в нашому місті, для того, щоб забезпечити якісне життя.